Всім привіт! Знімаю відео біля своєї калини і троянди. Калина є оберегом для нас, для українців. Тому, будь ласка, якщо є бажання, всім рекомендую посадити калину. Вона смачна, корисна і, якщо вірити, то є оберегом від зла, від всього поганого для нас, для українців. Сьогодні я вам розповім про те, чому я не виїхала за кордон. А, так, моє місто не зазнавало на початку війни значних ударів від російської армії. Але зараз уже є прильоти, і місто потерпає шкоду, яку чинить російська армія своїми ракетами. І навіть чутно було, тут, де я живу, як летять ракети, потім вони вибухають. Але не хотіла я виїздити за кордон. Мені було тяжко на серці від того, що війна в Україні розпочалася, але мені було ще тяжче від того, якби я покинула свій рідний край. Не пожалкувала. Поки що я не пожалкувала, що я не виїхала. Якби донька моя їхала за кордон, можливо, я б теж виїжджала разом з нею, але й донька була б теж проти. Виїжджали її друзі, однокласники, одногрупники, кликала її з собою, але вона ніяк не хотіла, в неї не виникало такого бажання. Я маю надію, що, що ми вистоїмо, місто наше сильне, вистоїть у боротьбі з російськими воєнними рашистами. І маю надію, що багато українців повернуться з-за кордону назад, в рідні місця, і саме в КривийРіг. І будемо відновлювати, відбудовувати свою незалежну Україну і своє місто гарне.
Ну, ще хочу вам сказати, що якщо ви вірите, що думки матеріальні, то саме на тих, хто залишився в своїх рідних містах, і тримається енергетика наших міст, наших селищ, наших областей. У нас сильний дух, і наша сила дає захисний, захисний енергетичний такий купол створює навколо наших міст. Якщо в це вірити, то я вважаю, що це нам допоможе. Тому будьте в думках про нашу Україну навіть за кордоном, навіть коли ви за тисячі кілометрів знаходитесь від дому. Моліться за нашу Україну, любі мої співвітчизники, любі мої криворіжці, та і всі українці, переживайте за свої міста. Всім пока, бо вже прийшов мій кіт Чижик, ось тут нявкає, його треба йти годувати разом із іншим моїм котиком Базиліо. Колись зніму й про них відео. Пока!